Любите кешу? Якщо да, напишіть. Я люблю. М. Кешю це тема. десять із десяти. двадцять із десяти. Так. Кофе я. Молоко. Та, блядь, ну чо ти мявкаєш? Ну як ти мене, блядь, хариш? Мяу і мяу. Молоко ферма. Ми з вами його купляли. У якомусь із влогів. Хоп. Чисто одною рукою молоко наливаю, їбать. Це мастер. А ви вмієте одною рукою молоко наливати? Якщо да, напишіть в коментарях. О. Та ти що, ще й холодильник одною рукою закрив? Даже не одною, а рукою, в якої чашка. Я тебе, блядь, здам в Азкабан, я тобі отвечаю. Альбус, блядь. Так, ну все, збиваю молоко, все по класіки. Ти відчитай, коли ти думаєш, що це адвентіще календар. Відкриваю ячейку, а тут така херня. Ну це що таке, блядь? Ну це, блядь, серйозно. Що я должен цим наїстися чи що? Йоп твою мать, оце адвентіще. Жесть, блядь. Так це мені типа до одного кофе. Я взяв, типа, думаю, відкрию, одна ячейка на одну чашку кофе. Так, короче, а що зараз буде? Створив я Tiktok під кальян, під димний аматор, під блог цей. І дивіться, зараз я знімаю повноцінний відос на YouTube. Це буде мікс двох табаків Мольфару. І після цього я з цим же кальяном починаю робити відосики в Tiktok. Якісь там лайт відосики під масочки, під оцю всю хірабуру, під музичку, а плюс якісь корисні відоси, де там будуть чіткі питання, чіткі відповіді. Ну, питання я сам собі буду ставити, бо він нульовий. І подивимося, яка буде реакція зараз на цей Tiktok, на тільки створений аккаунт, і що взагалі вийде по кальянній тематиці. Тому я посилання залишу в описі на Tiktok, а ви потім зайдете і скажете, заєбісь чи не заєбісь.